Привіт! Сьогодні буде відео про п'ять справ, які потрібно робити зранку, потрібно робити чітко, потрібно робити для продуктивного дня, для того, щоб у вас було багато енергії і багато сил для нових починань, нових звершень і для того, щоб стати новим я. Тому перша справа, яку варто зробити зранку, це встати по будильнику відразу. Кожен з нас любить поніжитись в ліжечку, відкласти будильник на п'ять хвилин, потім ще на десять хвилин, на п'ятнадцять хвилин, на двадцять хвилин. Але ці десять-п'ятнадцять хвилин вам не дадуть нічого, тому що ви будете у фазі швидкого сна, ви не відновитесь. Тобто, коли ви перший раз відклали будильник, покрутилися в ліжечку, на правий бочок, на лівий бочок, потім ще раз відклали будильник. У цей час ви у фазі швидкого сну. І ви не будете відновлюватися. Тільки у фазі повільного сну ви повноцінно відновлюєтесь. У, у зраночку у фазі швидкого сну ви тільки трішечки відкладаєте те, що вам ви повинні встати, ви повинні піднятися. Правда, коли ми чекаємо на наступний день якусь значну у нашому житті подію, ми встанемо з першого будильника, а то й взагалі без будильника. Піднімаємось з першого, з першого ж дзвінка. Не відкладаємо, не робимо собі гірше. Чекаємо кожен новий день як можливість стати кращим, як свято, як подарунок. Другу звичку я назву не брати телефон до рук. Що би там не сталося, цю годину, тридцять хвилин, сорок хвилин, скільки ви виділяєте собі, ви повинні приділити собі, не телефону, не то, що забираю вашу увагу, вашу енергію, а собі. Особисто собі. Встали і робимо по плану, який у нас повинен був бути розписаний, або ту рутину, яку ви собі могли скласти з вечора. То, що ви стараєтеся додати в свій день, щоб стати набагато краще. Ви ж коли берете телефон, ви зразу собі в голову завантажуєте купу всякого непотрібної інформації. Ви її потім можете завантажити собі в голову. На ранок повинен бути максимально продуктивний. Без соцмереж, без телефона, без новин. Третя звичка – це стакан води. Усі ми звикли зранку випити каву. Випити каву для того, щоб нібито включитися в день. Наш організм за увесь сон, поки ми спали, відновлювалися, максимально обезвожений, максимально немає води. І якщо ви додасте на голодний живіт каву, ви максимально будете псувати собі здоров'я. Це язва, це гастрит, це проблема з Ж К Т, це потім, якщо це на голодний живіт, це потім довга розкачка в день, поганий настрій, десь до першої години ви тільки будете в строю. Ви до першої години роз-, розкачалися, хоча випили каву, яка мала вас включити. До першої години ви нібито включилися, кава перестає діяти, і ви знову п'єте каву. І ви потім поплатитесь цим в майбутньому, тому що ця енергія в борг. Достатньо буде двісті п'ятдесят — триста мілілітрів чистої кімнатної температури водички. Випили і робимо далі наш ранок. Четверта звичка – це ранкова гімнастика. Вона може бути в довільній формі. Це може бути танець, це може бути прес, це може бути розтяжка, розминка. Максимально у довільній формі. Не зациклюйтесь на якомусь плану, на якихось там віджиманнях, на якихось підтягуванні, на якійсь пробіжці, тому що якщо ви підете зразу на пробіжку, ваш організм ще повністю не включився, а ви даєте йому кардіострес у вигляді пробіжки. Це максимально може бути розтяжка, розминка, ще раз кажу, у довільній, задовільній формі. Те, що вам підказує організм. Хочете потягнути спину, потягнули спину. Хочете прес, зробили прес. Хочете віджимання, зробили віджимання. Захотіли потанцювати, потанцювали. Це максимально має вас включити. Зробивши таку розминку зранку, ви відчуєте, наскільки ви будете бадьоріші, ефективніші, енергічніші на протязі всього вашого дня. Додайте у свій ранок десять-п'ятнадцять хвилин, і ви відчуєте зміни уже з першого дня, з першого ранку. П'ята звичка – це контрастний душ. Шикарне завершення приймати контрастний душ, чергуючи холодну і теплу воду по три-чотири зміни. Або замінити повністю на холодний душ, що я і зробив. Дуже класно включає, приводить в тонус, додає енергії, додає фокусу. Це не тільки зарядить вас енергією зранку, але і зміцнить ваш імунітет, що, а це є дуже важливо в даних життєвих умовах. Зараз іде осінь, а зміцнення імунітету максимально важливе. Тому що Холодний душ – це по факту адаптація до будь-яких погодних умов. Потрібно починати поступово. Пару тижнів просто умивайтесь холодною водою або полегенько можете обливатися холодною водою, починаючи з рук. Якщо ви зразу підете в холодний душ, це може привести вас до певних хвороб. Тобто ви зразу дали стрес сильний організму, і він вам дякую не скаже. Тому потрібно потрошечки робити закалювання, потрошки. Ви не повірите, як зміниться ваш ранок після цих п'яти легких звичок. Ви будете зовсім другою людиною на протязі всього дня. Ви будете максимально ефективні, продуктивні, заряжені, сфокусовані. Ви будете себе не впізнавати. Ви будете зміцнювати імунітет, мати багато енергії. Будете зовсім новою людиною. Я безмежно вдячний, що ви подивились це відео. Мій канал ІНТЕГРІТІ був створений для підтримки, для допомоги, для мотивації, для того, щоб допомогти вам стати кращою версією себе, сфокусованішою, цілісною, привести вас до нового я і допомогти вам досягнути того, про що ви навіть і не мріяли, ставши новою людиною. Буду вдячний за лайк, за підписку, оскільки це мене дуже сильно мотивує знімати нові відео. Тому стаємо кращі, стаємо активніші, енергічніші, сфокусованіші, цілісні і рухаємося до наших мрій разом.